двадцять третього червня в Україні очікується мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Лише у західних областях вдень місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. В більшості областей очікується плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси. А найтепліше буде на Миколаївщині. На Полтавщині мінлива хмарність у денний та вечірній час, є ймовірність локальних злив та гроз. Удень стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти одного. Після опівночі температура сягатиме тринадцяти градусів із плюсом. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Без опадів повітря прогріється до плюс тридцяти одного вдень, уночі ж становитиме двадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів нічна температура повітря плюс двадцять, денна плюс тридцять два. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять третє червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сорок шостого року – плюс тридцять чотири. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот вісімдесят третього – чотири градуси тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.